Програма Microsoft Mathematics дозволяє розв'язувати рівняння, а також системи рівнянь. Натискаємо клаві... кнопку «Сервіс» і вибираємо засіб «Средства решения уравнений». З'являється вікно, яке дозволяє нам розв'язувати як одне рівняння, так і системи з двох рівнянь, з трьох, чотирьох і так далі рівнянь. До прикладу, розв'яжемо рівняння, одне рівняння з одним невідомим. Вводимо вираз нашого рівняння. Почнемо з найпростішого рівняння, наприклад, х додати три дорівнює мінус дванадцять. І натискаємо «Рішити». Якщо ми поставимо відмітку «Оставить відкритим», то вікно у нас буде відкрите даного засобу. Як бачимо, даний засіб розв'язав рівняння, знайшов корінь його, і ми можемо тут бачити кроки розв'язування рівняння. Натискаємо відповідну кнопку і отримуємо покрокове розв'язування даного рівняння. Розглянемо ще один приклад. Натискаємо «Сервіс», «Средства решения уравнений» і вводимо рівняння. Квадратне рівняння. Х квадрат натискаємо, додати десять ікс. Х можемо як з клавіатури, так і з графічного нашого калькулятора. Додати дев'ять дорівнює нулю. І натискаємо «Рішити». Бачимо, знайдено два корені рівняння. Подивимося кроки розв'язання даного рівняння. Подано формулу знаходження коренів квадратного рівняння за дискримінантом, наведено формулу і підставлено відповідні значення. Покрокове розв'язання і знаходження даних розв'язків. Корінь х один дорівнює мінус дев'ять, х два дорівнює мінус один. Інший спосіб, аж два способи тут наведено, виділення повного квадрату або за формулою коренів квадратного рівняння. Розв'яжемо систему рівнянь. Натискаємо «Средства решения уравнений», вибираємо систему з двох рівнянь і вводимо перше рівняння і друге рівняння системи. Перше рівняння х плюс y дорівнює шістнадцять, друге рівняння Візьмемо найпростіше рівняння х мінус y дорівнює десять і натискаємо «Рішить». Знайдено розв'язки х дорівнює тринадцять, y дорівнює три. Три способи подано розв'язування даної системи рівнянь. Спосіб підстановки з використанням матриць і метод виключення. Давайте подивимося на перший спосіб, подано звичайним нам чином за допомогою матриць, використовуючи визначники матриці і використовуючи метод виключення, тобто метод Гаусса, який використовується в основному для розв'язування систем рівнянь трьох і більше змінних. Крім того, дана програма дозволяє знаходити не тільки корені рівняння, а і використовувати формули і рівняння не тільки математичних, як ми бачимо, алгебра, геометрія, тригонометрія, фізика, хімія, правила обчислення степенів, властивості логарифмів та константи. До прикладу розглянемо геометричні формули. Серед наведеного переліку ми можемо вибрати ту, яка нам цікавить. Перелік тут не дуже великий, площа трикутника за формулою Герона, сума кутів трикутника. Давайте виберемо ту формулу, яка є досить громісткою для рутинного обчислення. Вибираємо формулу і натискаємо «Решить это уравнение». Знайдемо значення сторін трикутника три, наприклад, чотири, п'ять, S це буде пів периметр. Він становить шість і натискаємо «Ввод», поставимо відмітку, щоб залишати відкритим вікно. І даний засіб обчислив площу трикутника за формулою Герона. Також подано кроки розв'язання у вигляді кореня квадратного і знайдено цей корінь квадратний.